Нещодавно з'явилося повідомлення про те, що чорнобильці будуть одержувати квартири, житло. Створена комісія у Львівській області, яка буде вирішувати це питання, і буцімто на ці потреби буде надано три і сім десятих мільйона гривень. Вас задовільняє той процес, який розпочався цим розпорядженням?
Ну, він, цей процес розпочався ще минулого року. Минулого року через шість років був проміжок, так би мовити, безквартирний, були виділені кошти на Львівську область і було закуплено п'ятнадцять квартир для чорнобильців. Цього року сума мала бути приблизно така сама, як і була минулого року. Ну, чи буде, чи ні, це ще невідомо, але в всякому разі в планах є така сума, і чи вона задовольняє нас. По Львівській області п'ятсот інвалідів стоять в черзі на квартири. І ще біля п'ятисот другої категорії, третьої переселених. Тобто всього біля тисячі чоловік. Якщо кожного року виділяється п'ятнадцять квартир, можете самі посудити, скільки років ще треба прожити, щоб отримати ту квартиру черговикам. Друге питання. Розпорядженням, про яке згадувалося, утворена комісія. На жаль, жоден представник громадських організацій в цю комісію не був включений чи запрошений. Комісія має завдання отримати критерії відбору сімей для отримання квартир. Ну, це питання дуже дискусійне. Що за критерії? Закон про статус і соціальний захист не передбачає жодних критеріїв. Критерій є один: або ти інвалід, або ти маєш променеву хворобу, або ти ліквідатор чи переселений другої категорії і так далі, і так далі. Які ще критерії буде встановлювати ця комісія? Чому це робиться утаємничено, без участі громадськості? Це питання в наш корумпований вік викликає ще більше і більше здивувань.
Ви